Доброго здоров'я, пані та панове! З вами Андрій Мероник, український письменник. Сьогодні ми будемо читати розділ із моєї книжки «Сьома рота. Сміх і сльози». Це благодійний проект, я цю книжку не продаю, а обмінюю на донат, а всі кошти спрямовую на допомогу Збройним силам та постраждалим. Розділ називається «Привиди півдня». Наступного дня я залишився налаштовувати пульти для дронів. Справжніх дроністів у нашому колективі поки що не було, та й дивлячись на Беркута чи Вінні-Пуха, навряд чи ви б в них впізнали затятих геймерів. Але опановувати фах пілота охочих було вдосталь. Зрозумійте мене правильно, солдатська місія хоч і тривожна та насичена, але трапляється, що і вільного часу трохи є. А тратити його на книжки, вивчення акордів чи малювання натюрмортів не всі хочуть. Якщо ви розумієте, про що я. Наче мистецтво – це єдина альтернатива корисно проводити час на службі. Хех. А тут ще й корисне з приємним можна поєднати, і в ігри пограти, і фах корисний та актуальний опанувати. Пульт, чи то пак джойстик, я заздалегідь відправив поштою, тож він мене вже чекав. А от симулятор довелося завантажувати. Зайшов у комп'ютер, ввів пошуковий запит, а воно мені вибиває: «Поб'єш симулятор дрона F P V». Що? Який поб'єш? Беркут! Кричу. Ти що тут, польських мелодрам передивився? Чи полуницю збирати зібрався на заробітках після війни? Що це в тебе тут за польський Гугл? Беркут зареготав у відповідь. Та дідько його знає, то щось той Starlink слухай. Що не введеш, воно вічно бедрьонку і не лепше це не тикає. Я йому кажу, ремкомплект для мотора на Т чотири, а воно мені бедрьонку і парувки якісь. Ну, але тягне непогано. Відео дивитися можна. А без відео, я вам скажу, тут нікуди. <laughs> Бедрьонка і парубки якісь. Вибачте. В руки бійців часто густо потрапляють такі військові артефакти, що інструкція до них зотліла ще за фараона Тутанхамона, а мережа виручає, і кулемет якийсь чехословацький можна вивчити, і як антифриз у М сто тринадцять поміняти навчишся. Золота річ ці ваші інтернети, їй-бо. Але про що це я? Про дрони. Скачав я з горем пополам той польський симулятор, чи може то просто мова в ньому була польська, підключив пульт, в дужках джойстик, щось там налаштував так сяк та й кличу. Прошу панства до самольоту. Хлопці засміялися, але прийшли. Першим літав Беркут. Точніше, як сказати, не літав, а злітав і вдарявся в стінку. А Андрій, Вінні-Пух, давай його підштрикувати. О, знову мінус шістсот баксів. О, вже тисяча двісті. З торбами ти нас пустиш з таким пілотом. А ну дай мені. Пана Андрія ліпше не вийшло, та й у мене теж. Тож добру годину ми тільки те й робили, що розбивали віртуальні дрони. Як не в дерева, то в якісь стовпи. Ех, пацани, не вдасться нам ніхера. Та ж місце наше в піхоті, резюмував Вінні-Пух. Нє-нє, ще трошки, почне вдаватися, відмовив йому Беркут. Я засміявся.
Чи то з його наполегливості, чи то з того вдаваного бажання спригнути з піхоти. Ага, я бачу. Ти поки навчишся, в бюджеті гроші закінчаться на дрони. Ай, не вигадуй. Дивись, як я його зараз. Беркут показав пальцем на ігрову модель машинки, яка слугувала нам за матюк, матюкацький танк. За ворожий танк нехай буде. Беркут показав пальцем на ігрову модель машинки, яка слугувала нам за ворожий танк. Ціль стрімко наближалася, всі затамували подих, Беркут аж закусив губу. І дрон на всій швидкості врізався у землю на відстані добрих ігрових сто метрів від цілі. Е, все, на сьогодні хватить, підсумував, не засмучуючись, новоспечений пілот. Я похлопав його по плечу і обнадійливо додав: завтра буде краще, а поки що піхота ваше все, сударь. Всі засміялися і пішли готувати вечерю. Хто за харчами, хто за водою, хто вогонь в грубці, у нашій халупці. Отакий от віршик вийшов. А що? Не прозою єдиною. Хто дослухав до кінця, той молодець. Отже, це був уривок із книжки «Сьома рота. Сміх і сльози», з його другої частини, над якою я зараз працюю. Ця книжка написана за мотивами солдатських байок на Південному фронті. Тож, якщо вам цікава війна, без зайвої крові, долучайтеся, підписуйтеся. Я буду радий. Обов'язково діліться цим відео, якщо воно вам цікаве. Будьте здорові, підтримуйте Збройні Сили і шануйтеся.